Так, це ПК розміром з дамську сумочку, і вага дозволяє хоч і мізинцем тримати. Правда, це поки без відяхи, але вона теж повноцінна та не важка. І от прямо зараз я вам приведу таких аргументів про те, яким має бути ПК в українця, що ви не зможете перемкнути це відео або заперечити. Отже, в наш час треба мати не тільки тривожну валізку, а й походу тривожний ПК, як на мене. В багатьох вся робота або заробіток, або відпочинок знаходиться саме тут. А ми знаємо, що такий час зараз, коли навіть неочікувано, але може знадобитись переїздити. І ось рішення з повноцінним процесором, оперативою, відяхою, але в мініатюрі. І це просто потрапляння в саме яблучко в наших реаліях. І ще й далеко не за всі кошти світу, тож сідай зручно і готуйся кайфанути. Тим більше в цьому відео я оголошу про розіграш цієї офігезної RTX 5060 Ti з цього ПК. Поїхали! Отже, здавалося б, міні-ПК, але ні, правильніше тіні забутих предків. Бо міні-ПК в мене були на каналі, класні штуки, але там все ж ноутбучна більша начинка. Це ж ПК в звичайному розумінні, і його можна апгрейдити також. Звідки виникла ідея? Річ у тім, що в ПК Plus є телеграм-канал, де ми спілкуємось, читаємо новини і все таке. І там адмін Богдан збирає ПК охочим, підказує із залізом.
Да, ебать его в рот, блять.
Так ось, неодноразово я бачив ці мініки там і запропонував зняти відео з ним. З нього комп, а я підберу відяшку туди. Ось так ми і зійшлися, і ПК вже в мене. Посилання на телеграм і на комплектуючі також в описі, до речі. І давайте ж дивитися. Зустрічає коробка і корпус, звісно. Ручка – моя повага. Як на мене, це одна з головних фішок цього корпусу. Він чистий китаєць. На нашому ринку я їх не знаходив і замовляється десь на Taobao чи де-інде. На Аліку також дивився, задорого, як на мене. Ось підписники в Телеграмі, до речі, дуже схоже щось лишили, що є на нашому ринку. Можливо, не гірше, і посилання також лишу про всяк. Але те, що зараз бачу я, радує своїм ексклюзивом. Мовляв, у всіх ПК як ПК, а тут такий прикольний собі малюк на сріблястих ніжках. Ручка також, до речі, дорого виглядає зі сріблястими металевими елементами. Єдине, чого я не розумію, це лише один USB попереду. Це типу, ну тобі що рукою подати, позаду все є. Кнопка з підсвіткою також виглядає доволі стильно. Для розуміння масштабів також от вам порівняння із середніх розмірів ПК з минулого відео, бо є й значно більше. Різниця прям дуже помітна, звісно. І найцікавіше, що ж там всередині? Поліетиленова пінка для безпеки транспортування, не пошкодував наш адмін Богдан її, а за нею ховаються Wi-Fi антени. Так, логічно, що переносному малюку Wi-Fi треба. Кабель живлення і живлення відяхи, що вже очікує на неї. Само собою, райзер, без нього не діло, і це, звісно, версія PCI 4.0. Це мінімум для нових карт.
Блок живлення проглядається на 650 Вт з запасом прямо, ще й голдовий. Але давайте повернемося в минуле, коли цей ПК тільки збирався. Я спеціально попросив зняти декілька кадрів процесу, щоб показати комплектуху окремо. І тому знайомимось з мамкою. Як бачимо, не дуже таки дешево, але так завжди було: повноцінний функціонал, а розмір менший, тому й дорожче. Бо і Wi-Fi 6E присутній, і пару SSD M2 підтримує, один з котрих, до речі, PCI 5.0 навіть. А головне, що вона потягне й доволі потужні процесори, якщо поставити, але ми поки поставимо наш народний процесор Ryzen 7500F. До речі, думали, що поставити, адже Ryzen 7700 підійшов би сюди ідеально також, хоча так, він дорожче. Але це вже була повноцінна робоча станція в мініатюрі, а не тільки ігрова. Та Ryzen 7500F і досі хіт всіх хітів, бо і дешево, і в іграх що треба, а тут упор буде якраз на ігри. Оператива Goodram ERDM DDR5 32 ГБ, експо профіль на 6000 МГц, CL30, а це ідеал для нашого проца і ще й доволі недорога. І блок живлення, що ми вже бачили, мініатюрний голдовий від Thermalright, надійна залізяка, і дечим він мені дуже подобається, потім покажу. Ну і кулерок можна глянути, котрий вже на мамці, це ID Cooling ES55, Top Flow формату. Правда, інший вентилятор це Arctic P12 Slim, бо з ним нижчі температури за того ж рівня шуму, тобто він ефективніший. Сам кулер ось так виглядає, саме під наші задачі його з головою. TDP кажуть 125 Вт, але Вт 25 я б віднімав по-хорошому. Ось так воно виглядає, наче й нічого складного, але певний скіл для міні-збірок все ж таки треба, звісно. Все, повертаємось в сьогодні, і останнє найдорожче — це карта. Саме для такої збірки вона й готувалася, хоча ви вже бачили її в великому ПК. І знаєте, що це означає? Ми порівняємо в деяких іграх цього великого ПК з Ryzen 7700 в плані FPS і, звісно, порівняємо температури. Отже, в нас RTX 5060 Ti на 16 ГБ. Наголошу, саме на 16, бо 8 мені не цікаво. Виробник на коробці натякає, що ця карта підійде для подібних корпусів, адже вона доволі тонка. От нам якраз подібно й треба було, що по довжині, що по товщині. Хоча, якщо чесно, спочатку було стрьомно. Типу, невже помилка з розмірами, бо щось вона не дуже хотіла сюди ставати, адже все може бути, але врешті, хоч і впритик, вона стає. І досить легко, якщо правильний кут вибрати. Взагалі, щоб встановити її, треба спочатку дістати райзер, а не так, як в великих ПК. Тут так не вийде. Відкрутив і лише тоді приєднуємо, і навіть фіксатор тут також є. І з живленням карти те ж саме, під'єднуємо, доки не в корпусі, бо по-іншому не вийде. Ну а далі справа техніки, і ось так це виглядає. Немов виробник саме для цього китайського корпусу і придумав цю карту, бо неначе тут і мала би бути. Тепер із жіночої сумочки це перетворюється в геймерську сумочку. Як бачимо, в нас всюди меш, тобто січатий сетап, по-іншому ніяк. З обох боків і зверху перфорація, і знизу, звісно, також. Знизу один кулер на вдув, до речі, є. І логічно, що відпрацьоване повітря має виштовхуватись саме наверх. Як бачимо, все виглядає досить акуратно і при бажанні навіть можна лишати без сіточок, кому подобається, може і холодніше навіть буде. Що ж, робимо перший запуск, і я був вражений. А чим?
Та тим, що ПК майже не чути. Тим більше вертухан блока живлення без навантаження не крутить взагалі, а це і тихіше, і менше пилу сюди потраплятиме. Вентилятори карти також, звісно, мовчать, доки немає навантаження. Ну і давай поговоримо про те, як ти можеш її виграти. Друже, ти можеш легко виграти цю відеокарту лише за 200 гривень, допомагаючи війську. І твій донат може врятувати чиєсь життя, без жартів. Збір для екіпажів БПЛА спецпідрозділу «Тайфун» Національної гвардії України. Мій колега і хороший товариш служить саме тут, і ми збираємо кошти перевіреним людям, котрих я знаю особисто. Потрібно придбати 10 рушниць, якими можна буде збивати ворожі дрони. Як ти знаєш, цих дронів зараз як сам розумієш чого. І залітають все далі й далі. Вони дуже дошкуляють нашим воїнам, тож треба допомагати. Один донат в 200 гривень – один шанс на перемогу. Можна, звісно, і більше шансів придбати. Карту розіграємо через 2 тижні. Нам потрібно мінімум 280 тисяч гривень на монобанку. І вже 3 серпня о 17 годині будемо визначати переможця. Усі деталі в описі та закріпленому коментарі. Тож долучайтеся, допомагайте війську і вигравайте карту, а ми продовжимо. Так ось, вмикаємо ще раз, вентилятори карти запускаються і стопаються відразу, тобто вона також безшумна в простої. Ставимо все назад і останній штрих – це антени Wi-Fi. Все, і в нас є Wi-Fi. А, ну і ось знайшов, що китайці ще поклали в комплект. Сіточка, як я розумію, на низ, сподіваюсь, тому сюди її примагнітив. Тут також перфорація доволі велика, тому сітку бажано, звісно, але з нею залізо трохи спекотніше, по ідеї, буде. Все, тепер в чоловічих руках взагалі кубік Рубік. Думаю, що є рюкзаки, куди він однозначно поміститься, головне антени спочатку відкрути. І ось чемоданчик на столі. Нарешті в мене валом місця, монітор на фоні неначе гігант. Доки встановлюю софтину, глянемо, скільки ж він споживає. А небагато. Ватт 80-90 це під час встановлення. А тепер дивимось на температуру в кімнаті. Немало, і робимо йому боляче. Рендеримо процесором Cinebench R23 і тестимо карту в Furmark. Наповну працює наш малюк, щоб створити пекло всередині. Не робіть так, до речі. По споживанню максимум, що бачив, 324 Вт. І що ви думаєте, проц 90 градусів, але далі температура немов залочена і не суне вверх. До стелі навіть трохи запасу є, не хвилюйтесь. Карта 76. Я думав, він взлітатиме, але все набагато тихіше, ніж я підозрював. А от в іграх температури мають бути меншими. Спіймав себе на думці, що Ryzen 7700 також бере 90 Вт і, мабуть, грівся так само, але був би продуктивнішим. Я думаю, для такого невеликого ПК влітку це цілком окей. Ноуту точно було б спекотніше. Також глянув, що за накопичувач, і очікувано тут один з найкращих в своєму класі Kingston KS 3000 на 1 ТБ. Тест в 3D Mark Time Spy. Ви чуєте на фоні музику, що видає монітор. Він з динаміками, а комп шумом не заважає майже взагалі. Більше 14,5 тисяч загальний бал, і це відповідає звичайному ПК з таким залізом, звісно. І він краще, ніж 68% всіх машин, протестованих тут. Але хоч наш ПК майже кишеньковий, в першу чергу він ігровий, тому давайте глянемо саме в іграх. RDR 2.
Ultra 1440p, тобто 2К, на менше я не згоден, і дивимось, як все йде. Як на мене, все дуже добре, без заїкань, і порівняйте но температури з тим, що я показував раніше. 70 і проц, і карта плюс-мінус. Де ті 90, якщо проц не на повну шпарить. Але давайте порівняємо з великим ПК з минулого відео. Карта, нагадаю, одна і та ж. Проци різні, 7700 в великому. І що ж ми бачимо? А те, що в маленькому ПК карта тепліше десь на 6 градусів, і це очікувано. Головне, що далеко від критичного. А FPS, панове, якогось біса менший ПК видав на 2 кадри більше в середньому. Мінімальний FPS не дивимось, це фризануло, коли я натиснув запис екрану вже під час тесту. Налаштування одні й ті ж, і це трохи дивно, бо малюк попереду. Stalker 2. Епічний пресет графіки, DLSS, звісно, на якість, і генератор кадрів. І от уявіть, на далеко не топовій карті і проці в такому невеликому ПК в Quad HD ми запросто можемо отримувати більше 100 кадрів і кайфувати від плавності гри. Тут карта в ватах не максимум бере, тому і температура смішна. А от проц традиційно в цій грі трудиться, але і нагрів все одно не космічний. Проблем немає, як і не було в ПК з 7700 Ryzen. Все по відчуттям і по моніторингу плюс-мінус однаково. Старий добрий відьмак, пресет RT Ultra, DLSS на якість та генератор кадрів. Дивіться саме на моментальний FPS, все ну дуже схоже, але в цілому нарешті я побачив хоч якусь перевагу за рахунок процесора на користь старшої моделі Ryzen 7700. Здається, за ним таки трохи більше FPS. Аватар, середній пресет графіки, DLSS якість і трохи пограємо в ППО. Я розчарувався в цій грі, бо нічого літаючого збити тут неможливо. Мало того, вразити когось в центр прийняття рішень неможливо. Як так? Але я до чого? Знову порівняємо зі старшим процем. Знову дивимось на моментальний FPS з самого верху. Ну що, є різниця? Є. Може. Десь. Але я її не особливо бачу. Ні, я не кажу, мовляв, немає сенсу в Ryzen 7700, в котрого на два ядра більше. Є. Є в робочих моментах, а в іграх, там, де немає особливого упору в відеокарту. А в нас тут якраз важкі ігри, і в більшості випадків якраз упор саме в карточку, а не в проц. І таких ігор бачимо багато. Але я особисто все ж таки доплатив би для себе за Ryzen 7700, бо по моїм спостереженням, наприклад, компіляція шейдерів в іграх та й в цілому завантаження гри трохи довше із 7500F, і це логічно, адже на два ядра і 4 потоки в нього менше. І остання гра для тих, хто планує відкрити навчальний центр, припустимо, плануючи вчити людей чи дітей на дрончиках і так далі. І треба, щоб було щось невелике, легке і місця не займало багато. Так ось, можна щось подібне збирати в подібних корпусах, навіть якщо віддяжка простіша і дешевша, бо таким симулятором і не треба дуже потужної віддяхи. Можна і без шнурка навіть по Bluetooth через пультик, затримок не відчуваю. І цілком можна собі літати серед дерев, крутити сальто і кайфувати.
Словом, друзі, як вам цей дрищик? Мені дуже сподобався форм-фактор, легкий, компактний, потужний, можна навіть мутити робочу станцію з такою от картою і трохи потужнішим процем, як я казав. Для монтажів, для фотошопів і так далі піде. Для ігор easy. А головне, в будь-який момент, якщо треба переїхати чи в якесь відрядження, не буде проблемою його перевести. А це зараз доволі важливий і для багатьох навіть критичний фактор. Недоліки? Ну, звісно, є. Деякі комплектуючі та ж мамка трохи дорожча. Взяти температури – так, трохи вищі. Апгрейд – так, але велику карту вже не засунути. І суперохолодження також не стане. І погодьтеся, для такого формату все окей. Очікував більше шуму і вищі температури, якщо чесно. Нагадаю, літечко і в кімнаті далеко не прохолодно, карточка в іграх більш ніж адекватна і по шуму, і по температурах. І ще момент. Буває, що чути дроселі в деяких картах, тут повна тиша в цьому плані, тож хто виграє карту, буде щасливий. Але навіть враховуючи карту нового покоління, ціна цілком адекватна. За все десь 55 плюс-мінус тисяч виходить. Тому, друзі, можу рекомендувати подібний ПК, карту, проц, корпус, словом, все з цього відео. Ну а хто не хоче запарюватись, хоче, щоб зібрали такий самий, то welcome в наш телеграм. Там і новини, і збірки, і все, що хочете. Тож, друзі, до скорої зустрічі!